Усім привіт, друзі! З вами я, як звичайно, Logtor. Та сьогодні ми будемо грати в цю ігру. Гру. А не просто грати, будемо дивитися німецьку базу, військову базу, так, з мобільної версії. Так, будемо починати. Будемо грати на приватці, звісно, тому що ну, на обичному сервері в нас зразу цей. Почну там. Ладно. Так. Ось. Перше, що ми будемо робити, подивимося оружие. У нас є отакі автомати МП-40. Взагалі, вона должна не так стріляти, вона должна стріляти по цьому курсору. Но из-за того, що я нажимаю на кнопку Fire у правому боці, то вона стріляє именно туди. Тому на мобільних версіях не дуже вдобно стріляти, та це майже, ну, ніяк не допомагає, коротше. На комп'ютерній версії там легкіше, я грав, дуже вдобно, а тут не дуже. Ну, іноді стріляю вперед, але не дуже часто. Потім після МП-40 у нас йде Тейклугер якийсь. Ну, як якийсь пістолет, навіть схожий на револьвер. <clears throat> Та стріляє він так само. Так само. Ось у нього перезарядочка. Потім іде кар 98 тисяча якийсь. І це як така не снайперська винтовка, боже, цей. Ну як його? Ну, коротше, думаю, цей. Ружниця, ні. Ну, якось так, коротше. Ось його перезарядочка. Потім у нас тут також є базука РПГ. Отак от стріляє. Ого. Далеко. Перевіримо зараз на танках, як воно стріляє. На цьому, на тигрі, наприклад. Це ж тигр. Зараз подивимось.
Так, це тігр перший. Дивіться, зараз стріляємо. Не, ну хорошо так бомбануло. Зразу тут можна зайти так. Оп-оп. Усіх убити. Потім після базуки у нас є от такі гранати. Їх треба просто тикнути на екран, куди ти хочеш кинути. Та вони полетять. Полетять. Оп. Щас. Ось так от. Оп, кидаємо і все. І вони... Іноді отак от вони прям близько, близько, близько кидаються, а іноді вони прям аж туди улетають. Кстати, хотів би вам сказати одну тактику. Якщо хочете прям протаранний танк, то не треба отак кидати, гранати просто дуже легко відскакують. От моя тактика, коли я навіть не з цієї бази граю, а просто там, наприклад, з японською, то я просто заходжу ось так, наприклад, я граю проти тігра. Отак от. І беру гранату, беру, кидаю внутрі та быстро ухожу. Та його отак от взриваю мощно внутрі. Кстати, <clears throat> тут, щоб взяти гранату, то треба отак от тикати. Та в основному всі штуки. А тут для базуки треба просто підійти і отак от взяти її. І після одного вистрілу вона зразу же базука пропадає. Все, її немає в інвентарі. Потім у нас є як такий міні-бункер, откуда ми можемо відстрілюватись отак. Тут у нас є така форма, достатньо просто зажати кнопку, то вона одягнеться. У нас є така зверху пушка на цьому бункері. Ми можемо дивитися в неї та стріляти. Наприклад, зараз постріляємо в тігра брата. Блін, що-то я якось криво, давайте ще раз. Щас. Ну, взагалі, вона ніякого урону йому не нанесла. Вона як просто для піхоти, щоб людей мочить з розстояння, наприклад, зараз. От так от.
Якось так. А не щоб там танки. Тому що тут як. Ні, не броні, як пулі відскакують, як осколочні, так. Потім йдемо далі по машинам транспорту. Перші це у нас машини, а потім будуть танки. Ну, ми будемо розбирати. Кожну машину ми, кожний транспорт ми не будемо прям так детально розбирати. Просто покажемо самі найкраще. Із машин мені більше всього подобається оця. Оце для водія. Тут ти можеш отак от їздити. А, ні. А, ну да, я ось сюди сів просто. Тут отак от можна дивитись, та ти можеш стріляти. Вона дуже потужна, дуже потужна. Вона далеко стріляє та прям розносить. Ось, туди аж долетіла. Зараз подивимося, як вона розносить. Зараз я вам покажу на тігрі. Не, ну хорошенько так разнесла для цієї машини. Потім у нас іде отака. По-моєму, там на комп'ютері якось легше. Я не знаю, як на планшеті тут чи на телефоні грати, ну, з цієї машини, але вона прям, як якщо ти хочеш командою поїхати, та оця також, якщо ти хочеш командою поїхати. А оця ти для одного чоловіка чи для двох, ти просто під'їхав, пересаджуєшся, отак, щас. Так от під'їхав, зразу пересаджуєшся на друге місце та все легко, ти можеш просто розносити кожний танк на своєму путі. Далі, самих потужних на двох чоловік чи на одного, це ще от така штука. Вона як розносить танки чи піхоту також підходить. Дуже далеко стріляє та потужна, але саме головний мінус: тут немає приціла взагалі ніякого. Тобто тобі треба просто отак от наугад стріляти, та як попаде, так і попаде. Ну, ми не розстраємося, тому що тут є 8 патронів, та кожен раз вона стріляє от отак от.
Ну і все. Шанс, що вона попаде, маленький, але вона, якщо попаде, то буде так взагалі, ну, потужно, коротше. Знесе башню та чи таке. Потім транспорт з колесами, тобто машини ми розібрали. Підемо далі. Отут, крім оцього спауну, далі таке собі йде. Ну, тому що далі отут взагалі пусто, тут також як лінія оборони, але тут трошки пусто. Хочу розібрати оці пушки лінії оборони. Антитанк — це проти танків. Не можна дивитися на вид, ну як з прицілу. От я тикаю, але воно взагалі ніяк не хоче відкриватися. Ось. Загружаємо патрончик і стріляємо, наприклад, сюди. Хорошо так потужно стріляє, теж далеко, дуже далеко. Підходить, якщо там якийсь наступ, наприклад, США на нас роблять наступ, а ми з цієї бази граємо, то тоді ми просто будемо відстрілюватись отак. Але якщо США на нас полетить наприклад, з самоліта, з цього, ми можемо взяти от таку пушку, це якраз для от таких випадків. Наприклад, це їхній літак. Ми беремо та стріляємо. Та це все. Тут також немає точного прицілу, тому як воно буде, так і буде стріляти. Ну тут хоча б можна дивитися з от такого боку. Ну як, ну ви поняли, коротше. Але немає приціла. Теж її можна отак от двигати. Та стріляє вона не як пулемет, а як по одному. 1, 2, 3, 4 та все. Я не впевнений, там 4 чи ні. Ну так собі, коротше. Та ще осколками стріляє. Отак от розвертається. Як ото та пушка на бункері, яка що стоїть. Потім це як артилерія, чи якось так називається зараз. Вона, якщо стрільне, та якщо стріляє врага, то йому 100% буде попа, тому що її ізбіжать це. Ні, це легко від неї уклонятися, але якщо вона в тебе попаде, то тобі точно буде не сладко, тому що вона взагалі цей така танк любий проб'є. Потужно так дуже стріляє. Далі, ну, на тій лінії, що збоку, те ж саме йде, те ж саме.
Ну і цей. Тут все по лінії. Максимум ще у нас є отакі окопчики, де ми можемо отак от відстрілюватися та уклонитися. Та ще у нас є отакі міни. Якщо ти на них не їдеш, то тобі з танку, то тобі не сладко, та якщо ти просто з чоловіка пригнеш на них, то тобі теж ти взорвешся. Оці штуки взагалі нічого не роблять, так що ми на них пригаємо спокійно. Спокійно. Далі у нас є такий бункер. Ми можемо на нього отак от пригати в нього, та у нас є от така як міні-панелька. Тут ми можемо просто стріляти як обичним патроном, отаким. Тут теж, кстати, приціл не точний. Та можемо, кстати, стріляти отакими. Це взагалі крута така штука. Це взагалі крута така штука. Та тут є трошки, тут є такий баг маленький, то що коли ми починаємо стріляти отакими ту-ту-ту-ту, як з мінігана, то ми можемо стріляти ще і звичайному, дивіться. Ну, взагалі це як імба. І тут є такий вихід. Все, ми вибралися. Ну, я вже тут. Все якось взагалі пішло не по плану. Я хотів розказати про танки. Добре, про танки. Отут, як такі потужні, вони не дуже обертаються там чи типу такого, але якщо вони будуть стріляти, то вони тебе знесуть просто на раз, два, три. Тому краще до них, ну, на них, якщо ти хочеш такий бистрий, маневрений та з швидкою башнею танк, то це точно не для тебе. Та тут, кстати, оцей, що посередині, він такий, він на багато чоловік, людей. Ну, і отут оця лінія, це, як на мене, самі потужні танки. Самі, самі, прям. Ти краще, напевно, оці, що отут стоять під от такими навесами, це найкращі танки, як на мене. Тут, кстати, отакий стоїть. Отакий. Ну, він такий. Ну, гарний, коротше.
Також у нас тут є таке тренувальне поле, де ми можемо знайти обратно оці Кар 98 тисяч. Тут він з повними патронами, та ти їх можеш отут отак от наповняти. Це резерви аммо, це скільки в тебе осталось оцих патронів, та, ну, взагалі так. А оце скільки ти використовуєш. Тут ти можеш отак от стріляти, та коли у тебе такий червоний значок, як зараз, то це ти стріляєш, а ти можеш попасти. От, наприклад, зараз. А якщо у тебе не червоний, наприклад, отак от, то ти не попадеш 100%, тут показує тобі гра. Далі підемо. Тут у нас ще парочку танків. Точніше, один танк та другий, як навіть я б сказав, шпіонський засіб, він мені дуже подобається. У нас як таке крісло та барел є. Якщо ми нажмемо, то тут не буде як на обичній пушці чи на танку, а буде вид з цієї машинки. Ось. Ось вона отак от їде. Це з виду обичного. Та отак от це якщо цей. Ну, ми, наприклад, можемо пробратися на американську чи на кацапську базу та просто будемо дивитися, що вони роблять. Ну і останній танк, який самий потужний, хотів сказати, <clears throat> це оцей. Тут ти сидиш та управляєш їм, та отут ти стріляєш. Ось такий вид, та ти можеш стріляти. Зараз я вам покажу, як він стріляє. Але перезарядочка у нього, по-моєму, 20 секунд. Так що у нього дуже-дуже довго там перезаряджається. Тут, кстати, є тільки хе патрони. Ну, не хе, як там. HE патрони. Ось він отак от стріляє. Согласен, дуже потужно. Так що ми йдемо, зараз я вам покажу, як він на самом деле стріляє, як він такий потужний, який він потужний. Я взяв для показу ось цей танк звідси. Та зараз ми будемо по ньому стріляти. Це буде інтересне зрелище. Я вже стріляв, я це бачив, але я хочу показати вам. Ось, отак от сідаємо. Зараз нам треба направити його отак от. Та зараз будемо стріляти. У нас вже є заряджене все. Та стріляємо.
Його повністю з одного вистрілу рознесло, тільки осталося максимум, що від нього осталось, це отаке дуло, ну, башня. Ну і все. А взагалі тіло знесло, повністю знесло. Ну, то ми ще можемо його добити. А поки воно все перезаряджається, хочу розказати, що для піхоти, для людей беріть ап, по-моєму, ап, так, ап патрони, а для щоб башні чи танки зносить, чи вообще транспорт, беріть ось ці, які зараз у мене хеч. Я не вмію читати по-англійськи. Хто вміє, напишіть у коментарях. Ну, зараз я буду стріляти, коротше. Нам треба, напевно, трошки від'їхати. Ну ладно, пофіг. Опа. А зараз все знесло, навіть та сама башня. Та сама башня трошки осталась. Ну ладно, припустимо. Воно вже взагалі все знесло. Тільки кусочок від башні остався та все. Ну, а на цьому все. Дякую за перегляд. Ну і до наступного відео. З вами був я, як звичайно, Локтор. Та всім пока.